Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підписаний на мій YouTube канал, хто ставить подобайки, пише коментарі. Сьогодні в короткому відео хочу трошки розказати про роботу в Італії, а саме робота в готелях. Так, буквально вчора я переписувалася в Вайбері з одною моєю хорошою знайомою. Я надіюся, в наступні дні, а можливо навіть сьогодні, ми поспілкуємося з нею по телефону. Вона спитала, як в мене справи. Я відповіла, що в мене більш-менш все добре, я працюю. Зараз працюю в місті Анкона, Італія. Спитала, як в неї справи. Вона сказала, що недавно була на Закарпатті в санаторії, все ніяк не може прийти до тями після заробітків в Італії. Ну, два слова скажу про цю жіночку і про її заробітки. Ми познайомилися з нею на початку літа минулого року. Вона приїхала з України, зробила документи по тимчасовому захисту і шукала роботу. Знання мови італійської нульове, абсолютно нульове. Я допомагала їй, як могла, знайти роботу. Ну і її пощастило в тому плані, що вона за досить короткий період змогла влаштуватися на роботу в готель по прибиранню. Це готель, який працює тільки літній сезон, так? Ну, вона заробила гарні гроші, але робота фізична в готелі і робота, і морально дуже важко через те, що готелі, коли відкриваються, то в основному працюють люди кілька місяців без вихідних. Може, в якихось готелях є інший графік роботи, але більшість так, поки не закінчиться сезон. І таке враження, що ці люди, як ці павуки в банці, готові один одного поїсти. Ще які трудності. Графік починається робочий 7 годин ранку і закінчується пізно ввечері, ну, десь після 10 години, а може і пізніше. На протязі дня даються кілька днів, кілька годин вихідних, кілька цих годин відпочити. Це, як правило, там 2-3 години. От, часто власники цих готелів стараються зекономити і беруть мінімум персоналу. Так, немає часто в готелях ні посудомийки, немає ні людини, яка має допомагати повару.
Оці ж жіночки по прибиранню роблять роботу і за посудомойку, і в прачці, і допомагають повару в приготуванні їжі. Дуже важкий фізичний труд. Так що це інформація для тих, хто збирається приїхати в Італію, шукати роботу в готелі по прибиранню. Як правило, скільки платять за місяць? Ну, 1600 в середньому, може, трошки більше зараз за місяць платиться. Точно я не буду казати. У мене був невеликий досвід працювати в готелі. Колись в відео я напишу, як я працювала в готелі. Мій досвід роботи в готелі. Але ця сирена звучить в місті Анкона. Я зараз знаходжуся в порту. І тут включають сирену. Періодично включається сирена. Я не знаю, для чого це робиться. Що значить ця сирена в порту? Може, ви мені підскажете, хто знає. Але не всі готелі так працюють. Є люди, які влаштовуються на роботу, працюють там певні години тільки по прибиранню. От влаштовується жіночка по прибиранню цих апартаментів тільки на протязі дня. І вона відпрацювала ці години, поприбирала ці кімнати, і вона вільна. Ну, не завжди так, на жаль. Отака коротенька інформація. Поділилася з вами цією інформацією. То, що знаю. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всього вам доброго, до побачення.